Так.
Я кажу, вийдіть просто.
Так, так, і фотографує мене. Фотографує і неадекватно поводиться.
Мужчина, давайте людей довозьте до пункту А.
Я... Так, він матюкався, так.
Я, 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 я
Шофер, ми
І мене
буду,
їдемо, кожен має
погрожує, щоб я
я буду
своє право.
вийшла з громадського транспорту.
знати, кого мені не брати в.
Я зайшла, він зупинився поза зупинкою.
Та ти, х х- ти хвора людина, розумієш?
Пішли пер- перевіримося.
Я заходила, і
Та нащо
Пішли
дівчата, він кричав: не
би.
перевіримося.
Та я вже бачу, я вже бачу, як ти їдеш.
заходьте, не заходьте, тому що в, в автобусі бомба.
Добродію, добродію, везіть людей до пункту А.
Він їде отак повністю в автобусі і себе поводить.
До, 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 до свого.
Я не знаю, чи це є адекватна людина, ви розумієте? Не, люд
Ви, так, так.
Адекватно, адекватно. Чого ти не так швидко?
на Виговського в сторону Левандовки.
Все, я стою.
На, на Виговського в сторону Левандовки.
Визивайте міліцію.
Боже.
Визивайте.
Визивайте міліцію. Біжіться.
Він, дивіться, він приміняє до мене фізичну силу.
Що ви
Все правильно, все правильно.
Добродію, хто приміряє?
Е, я, з- я її підтримую ту жінку.
Приміняє до мене фізичну силу.
І тут багато підтримує. Хлопець підтримує багато.
А підтримуйте хоч всі.
Василишин Ірена Володимирівна.
Коротше, ти неправильно поступаєш.
Сідайте за маршрут і возьте нас до кінця.
Ні, не везу.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого.
Добродію, везіть.
Визивайте міліцію, все, я не везу.
сімнадцятого, сімнадцятого нуль першого сімдесят сьомого.
Та відкрийте. Ну, а чекай, а транспорт ти платиш за двадцять п'ять гривень, то вези до кінця.
Так. Але він рухається далі в напрямку в сторону Левандовки. Мені потрібно було доїхати до Львів, Львівенерго, і я сіла.
Я
Я сідала на Науковій, де Симоненка.
Ще такого ніхто не.
Він зупинився майже на пішохідному переїзді, відкрив двері.
Не хочеш робити, є інші.
Заходила я, дівчата, він каже: ні, ні, я в маршрутці знаходжуся.
То ще може зараз завалити.